Студія МАГАРИЧ представляє
Гумористичний концерт.
з восьмим разом.
Невероятно, но факт. Во Львовской области жители Биберки после смерти либо попадают в рай, либо назад в Биберку. Да, действительно, невероятное, оно совсем близко. Казалось бы, Ивано-Франковск, 136 километров недалеко. Край гуцулов. О гуцулах ходят легенды, притчи, мифы. И именно о них нам каждый раз рассказывает наш рассказчик Микола Куцик.
Знаєте, за кордоном прийнято для братів наших менших, для тваринок, для песиків, котиків, там, для хомячків, ну, для інших, в кого є які. От, створювати різні такі, так би мовити, специфічні служби. Так, є готелі, ресторани, там, перукарні, психологи навіть є. От, хтось ходив навіть. От, і, знаєте, в Івано-Франківську вирішили піти далі. Створили спеціальний телеканал для тварин. Найпопулярнішою серед звірів є телепередача, в якій тваринам розповідають про нас, людей. Отож, уявіть собі, телеканал для тварин починається. Починаємо. Добрий вечір, шановна худоба. Ми розпочинаємо передачу з циклу «Дикий світ людей». Так сталося, що всі люди розділені на родини. Родиною править вожак. Вожаків бачать рідко. Весною на Пасху, коли вони повертаються з теплих країв, заробітків з Італії. І сьогодні ми поговоримо про аномальну поведінку людей весною. У самок весною буває період, коли в них очі наливаються бажанням, з рота тече слина, ногами можна пробігти сотні кілометрів. Це в магазинах почались розпродажі.
З приходом тепла у сільських самців змінюється колір спортивних костюмів на більш яскраві. Під впливом тепла починають масово з'являтися дівочі пупчики. У людей починається сезон спарювання. Перед спарюванням люди збираються у зграї. Зазвичай одна така зграя біля клубу може налузгати два мішка сімочок. Важливим етапом є етап знайомства. В цей час серед людей помітна расова дискримінація. Найпригніченішими є самці, що походять від великої рогатої худоби, і дівчата походженням від плазунів та земноводних. Найбільш перспективними є самці, що вийшли з БМВ і Мерседеса. Самці, що походять від мавп, зустрічаються рідко. В основному в якості студентів з арабських і африканських країн. Юні самці люблять чесати. В основному чешуть, що в них вже є машина, хата і дядько візьме до себе на роботу в податкову. Існує дивний звичай, коли самці перевіряють самок за допомогою свисту. Причому існує дивна розбіжність. Самці вважають, що нормальною є та самка, яка на свист повертається, а самки вважають, що краще вдавати себе глуху. В момент знайомства у самців починається гон, у деяких галімий гон. Під час гону імпульсивні самки заводяться, а такі, як треба, ведуться. Щоб процес пройшов більш вдаліше, самець заздалегідь облаштовує своє лігво шоколадом, мартіні та компакт-дисками з романтичною попсою. Коли закінчується шоколад і мартіні, дівчата починають линяти. В цей момент самцю важливо перестати гнати і почати убалтувати. Досвідчені мужчини знають, що всі жінки мають три основні мрії: знайти романтичного і люблячого чоловіка, створити міцну дружню сім'ю і поїхати літом в Єгипет.
В момент шлюбних ігор у деяких самок проявляється інстинкт самозбереження. Деякі навіть просять: побережи мене. З приходом ранку, коли зникає ефект алкоголю і косметики, багато самців згадують про важливі справу і знову починається гон. Що ж, на цьому наша передача закінчується, і ми нагадуємо, що нашим спонсором є комбікорми Макдональдс. Комбікорми Макдональдс. Я це жую.
Пані та панове, Микола Куцик!